English for Kids Online. Я вітаю усіх на своєму каналі вивчення англійської мови онлайн. І сьогодні ми робимо, продовжуємо робити відеоогляди на робочий зошит до підручника Prepare, п'ятий клас, авторів, зошит авторів Косован Вітушинська. І так, сьогодні у нас з вами починаємо огляд останнього юніта, юніт двадцять, Animals. Говоримо про а, тварин. І так, перший у нас буде Vocabulary. Працюємо у цьому відео на сторінці дев'яносто один. Okay, so do the crossword wild animals. Розв'яжемо кросворд дикі тварини. One. It has got a long tail, um, hard skin and big jaws. У нього довгий хвіст, тверда шкіра і великі щелепи. It lives in rivers and lakes in hot countries. Воно живе у, він живе у ріках і озерах у спекотних країнах. Ну, that's a crocodile, крокодил. Two. It's got a long thin body and no legs. У нього є довге тонке тіло без ніг. It can be poisonous. Може бути отруйним. No, so, snake – змія. Three. It's got a long tail. У нього довгий хвіст. It climbs trees and lives in hot countries. А, воно лазить по деревах і живе у спекотних країнах. Monkey – мавпочка. Four. It's got uh, thick fur, heavy body and sharp claws. It lives in forests. Воно має товсте хутро, е, важке тіло, так, і е, ем, пазурі. It lives in forests. Воно живе у лісах. Four. That's a bear. Bear. Ведмідь. Five. It's got a long tail and back legs. Воно має е, сильний хвіст і задні ноги. It can jump very fast and carry child in a pocket. А, воно може стрибати дуже швидко і носити свою дитину у кишені. Ну, це у нас називається pouch. Ця кишеня у кенгуру. It lives in Australia. Живе в Австралії. Ну, це у нас kangaroo. Ми вже здогадалися. It's got a very uh, large body, gray skin, big ears and a long nose called a trunk. It lives in Africa and Asia. У нього велике тіло, сіра шкіра, великі вуха і довгий ніс під назвою trunk, хобот. Живе в Африці та в Азії. Це that's an elephant, слон. Seven. It's a large cat. Це велика кішка. It's got orange fur with black stripes. А вона має помаранчеве хутро з чорними полосками. Живе в Азії. It lives in Asia. Tiger. That's a tiger. Eight. It looks like a horse. Виглядає е, схоже на коня. It's got black and white stripes on its body. Має е, чорно-білі полоски по тілу. So, that's a zebra.
It lives in Africa, так, живе в Африці. Дев'яте. It's got a very long neck, long legs and dark spots on its body. It lives in Africa. Має дуже довгу шию, довгі е, ноги, темні плями по тілу, живе в Африці. So that's a giraffe. І останнє, it's a large cat. Це велика кішка. It's got yellow fur with black spots. Має е, жовте хутро з темними плямами. It lives in Africa and Asia. Живе в Африці та Азії. Ну, це у нас leopard. Леопард читається, leopard. І треба ще було поєднати, так, тварин з відповідним цифрою, під яким номером вони знаходяться у нашому кросворді. Ну, ось я поєднала. Отже, one crocodile, two a snake, three monkey, four a bear, five a kangaroo, uh, so six an elephant, seven a tiger, eight a zebra, uh, zebra, американізм, uh, дев'ята giraffe, uh, so and the tenth one is a leopard. Leopard. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку. Ну і, звичайно, зберігайте собі цю добірку відеоуроків. Goodbye, good luck!